Привіт, друзі, гудмоненькі були чілдренята. Сьогодні ми розглядаємо перший том манґи Тецуа Цуцуі в жанрі кримінальної драми «Пророцтво» від видавництва «Mal'opus». Мене звуть Sergii Dmytrenko, і ми починаємо. Лейтенантка Еріка Йошіно та її колеги з Токійського департаменту боротьби з кіберзлочинністю розшукують чоловіка в масці з газетних шпальт. Він викладає в мережу відоси, в яких провіщає помсту за безкарні знущання над людською гідністю. Його пророцтва збуваються практично наступного дня найжахливішим чином та стають топовими новинами дня. У мережі пророка-месника прозвали газетярем. В той час, як розслідування поліції тупцяє на місці, прихильність спільноти до зухвалого злочинця зростає з кожним днем. Серію «Пророцтво» можна віднести до жанру технотрилер, в якому автор Тецуа Цуцуі блискуче поєднує соціальну несправедливість, технології та помсту. Історія розповідається двома основними сюжетними лініями. Перша – розслідування лейтенантки Йошіно. Спочатку її команда не може навіть встановити, звідки газетяр завантажує свої відео. Але з часом вона все ближче і ближче підкрадається до нього. Хоча, можливо, це їй лише так здається. В будь-якому разі, читоглядач знає про газетяра набагато більше, ніж поліція. Адже друга сюжетна лінія – це його історія. Хто він такий, яка його мотивація та філософія, чого він прагне. Про це ми дізнаємось вже з першого тому. Наряду зі сценами насильства, пророцтво доволі пізнавальне, адже поліцейське розслідування побудовано тут якраз на розплутанні роботи складних комунікаційних технологій. Тому, хто цікавиться такими штуками, зверніть на це увагу. Загалом пророцтво складається з трьох томів. Перші її глави почали виходити влітку 2011 року, а завершилась серія 2013-го. Проте у неї є спін-офф, який виходив протягом наступних двох років, 14-го та 15-го. Пророцтво The Copycat складається також з трьох томів. Автором його сценарію є той же Тецуа Цуцуі, а от ілюстратор Обата Фуміо. І щось мені підказує, що видавництво «Mal'opus» планує з часом видати українською і цей тайтл. А як думаєте ви? Напишіть у коментарі. Як завжди, все популярне у Японії екранізується. Ось і за всесвітом манґи «Пророцтво» у 2015 році режисер Йошіхіро Накамура відзняв двогодинну одноіменну кримінальну драму. А ще в тому ж році вийшли 5 епізодів серіалу з підзаголовком «Біль».
Про суддю, що співпрацює із газетярем та проводить судові засідання із призначенням покарання у вебчаті. Головну слідчу лейтенантку Еріку Йошіно і у фільмі, і у серіалі зіграла одна й та сама акторка Еріка Тода. Перший том пророцтва від видавництва «Mal'opus» – це манґа доволі звичного нам розміру, м'якого формату у суперобкладинці. Перша сторінка глянцева кольорова, всі інші книжкові й чорно-білі. Друзі, а чи встигли ви ознайомитись із першим томом цієї манги? Поділіться у коментарі своїми враженнями від неї. Чи очікуєте ви продовження цього тайтлу, адже він коротенький і доволі захоплюючий? Обіцяємо, що жоден з коментів не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку цьому випуску та підписуйтесь на канал. В жодному разі не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Пам'ятаємо, ми маємо нагоду споживати український культурний продукт завдяки їм. А у мене на цьому поки що все. Тримаємось, далі буде.